Наші любі та поважні вітання. Слава Ісусу Христу, слава вовіки Богу Святому, слава Україні! Мене звати Сергій Долина, я директор з розвитку акваферма АкваСіті, місце води посеред українських степів. Ми займаємося вирощуванням риби, безпосередньо осетрових, форелі, також короп та амур. Ось, ну, переважно ми осетрова ферма з великою кількістю форелі. Ось, з приводу чого моє звернення, зараз сезон, сезон зариблення, і знову саме е, два розповсюджених запроса до нас. Ми робили вже безліч з цього відеозвернень, описів в Фейсбуці. Що люди питають? По-перше, маю копанку або бак, кину рибу, буде е, чи жити в мене форель, зараз дуже чомусь модна форель, е, і коли вона буде давати ікру. Ну, не будемо поглиблюватися в це питання. Вся інформація, наші любі, є в інтернеті. Це не стосується вас, рибоводи, котрі підписані на нашу спільноту у Фейсбуці. Хто збирається займатися фореллю, є загальна інформація в інтернеті. Ну, тобто, логічно, щоб жила риба, треба розуміти, яка вода, якість води. Ось, по-перше, кількість кисню в воді, яка... І е, яка у вас буде фільтрація, яка буде кількість риби. Безпосередньо при гарної, гарної фільтрації, при гарному кисні на куб води можна сажати там двадцять п'ять і там тридцять кілограмів риби, а навіть більше. Ось, е, що вам треба, щоб знати, знати якість води? Берете свою воду з водойми або з якогось ємності в пляшечку, відправляєте по новій пошті в лабораторію Укрхіманаліз, і вона вам, вона вам дає аналіз розгорнутий вашої, вашої води. І ви розумієте, в інтернеті шукаєте, якісь приміси є чи ні, які референтне значення, буде у вас жити риба чи ні. Вся ця інформація зараз не треба йти в бібліотеку Вернадського, все є в інтернеті. Інформація. Кисень в воді, щоб поміряти, якщо у вас немає ніяких рослин, ну, по логіці немає кисню, якщо немає рослин, треба вам аератора, щоб поміряти, є в прибори, котрі можна придбати в інтернеті, котрі вимірюють кількість кисню в воді. Він хоча б повинен бути п'ять міліграмів на літр, розтворений кисень повинен бути в воді, щоб жила риба. Ось, взагалі, хоч якась. І е, з форелі, мої любі е, майбутні рибоводи, форелі дуже е, Бо дуже важлива температура. Температура води. Якщо вона буде більше двадцяти градусів підійматися, то форелі вже буде, м'яко кажучи, жити складно. Ось. Тобто, яка б у вас не була водойма, треба якість води, берете в пляшечку воду, відправляєте її в Укрхіманаліз, шукаєте в інтернеті, це в Києві, на проспекті Науки знаходиться ця лабораторія, відправляєте по новій пошті їм свою воду, ось, придбайте десь в інтернеті, ну вони такі не дуже дешеві, якщо у вас нема зеленки, так би мовити, у вас просто якась копанка, і, і ви вимірюєте кисень в воді, і <clears throat> якщо у вас не глибока водойма, берете градусник електронний, він зараз в Аврорі коштує сорок гривень, кидаєте проводок і вимірюєте температуру води. Ось, ну, якщо просто можна без цього всього зробити, якщо ви живете в гарної, більш-менш в гарному середовищі, ось у вас нормальне живлення вашої водойми, вода чистенька, десь у вас ця копанка в огороді, там є зелень якась, і живиться вона досить глибока, і живиться вона підводними ключами, рукою пробуєте воду, воду, воду дуже холодна. До речі, я колись їздив постійно до війни в село Липовий Скіток, ем, біля Калинівців Київської області, там купель, в котрому проходило хрещення. Вона була холодна навіть влітом, така холодна була, що не можна, що, що літом, що зимою, неможливо було стояти, ноги зводило, тому що живлення було холодних ключів. Хоча сама купель була мені там тут по груди, а я два метри, ну десь там метр п'ятдесят, ця була купель. Ось, були холодні ключі були. Коротше, якщо маєте ви гарну водойму більш-менш, ви знаєте, що ви туди відходи на якісь не скидаєте, там якась є зелень, вода холодненька, то є вже можете нічого не робити, взяти трошечки форелі, придбати, кинути, буде жити, не спливе е, поверх брюхом, значить риба буде жити. Отак, як е, кажуть, випробування методом проби помилок. Ось, з приводу придбання, придбання малька, ось це друге розповсюджене питання, як зараз в інтернеті пишуть F Q, Famous Question. Добрий день, у вас є зарибок форелі? Яка ціна? І друге питання це, а по пошті відправляєте? Ми багато робили звернень, багато робили відео, по пошті риба не їздить. Я вам скажу, сьогодні біля нас є ТОВ «Діал», Магазин Дари моря, котрий буває в нас бере рибу на ферму Аквасіті, там продається форель. Ну, не мальок вже така, там пів кіло, двісті п'ятдесят грамів. Сьогодні якось пойду куплю, ця жива риба, великий магазин рибний супермаркет. Ось, пойду куплю рибу, не буду відправляти по новій пошті, просто куплю її живу, якось це проб'ється по касі, не знаю. Посаджу її в банку, закручу кришку, тому що ви так предполагаєте, що вона буде їхати по новій пошті, і поставлю, не буду навіть трясти в кабінеті, от на стул, і добу воно їде, якщо добу, якщо там недалеко від Києва. І подивимося, буде жити чи ні, і зроблю вам відповідне відео. Ось, я не кажу, що нова пошта не приймає в списку е, допустимих е, посилок, нема такого жива риба. Колись навіть я спитав на новій пошті, стільки е, раз питають клієнти, е, я спитав на новій пошті, кажу, а якщо в гарному е, якомусь гарній ємності герметичну можна відправити живу рибу в воді? Вони кажуть, це жарт якийсь? Я кажу, ні, ну жива риба в воді. Кажуть, та ну жарт, так і не повірили, посміялися. Воно не поїде. Навіть морожена риба не їздить по новій пошті. Ми завжди робимо якісь там таке, якісь інсинуації, маніпуляції. Не кажемо, що це є заморожена риба, хоч вона їде в спеціальних боксах, в пінопласті, з хладогенераторами, але все одно нова пошта таке не бере. Ось, ем, тобто по новій пошті мальок не їздить. Я куплю рибу, е, живу форель, посажу в банку і буде отут вона на стулі стояти з закрученою кришкою, тому що ж так, ви ж предполагаєте, як вона буде їхати по новій пошті, звісно, в плотній герметичній ємності. Ось, мої любі, от те друге питання. Тобто риба не їздить по новій пошті, ніяк не їздить. Ти можете передати якось автобусом її, якщо людина візьме, буде кришечку відкручувати, якось вона так може і поїде. Ось, з приводу, е, третє питання, воно менш розповсюджене. Якщо я приїду на самовивіз, е, що мені треба з собою брати? Теж багато разів робили звернення. Е, вам треба з собою брати ємність е, для води, куди ви посадите рибу. Чим буде більше ємність, буде більше води, чим менше буде відносно риби, тим більше вірогідність, що ви доїдете. Ось, гарно треба мати аерацію. Зараз аератори, котрі е, працюють від дванадцяти вольт від автомобільної цієї прикурювача, дуже багато, вони такі не дуже дорогі, там, якщо вони цей, ну, не дуже мощні. Ось, можна так.
Якщо їхати недалеко і не буде жарко, це не буде влітом в плюс тридцять днем, а ввечері або така погода буде, як зараз, там плюс десять, і відстань буде там двісті кілометрів плюс-мінус, то може доїдете і без кисню, якщо буде достатньо води і риби. Ось, ну, звісно, гарно їздити на нормально, на чистому кисні, на балонах. Ось, е, мати гарний розпилювач, як їздимо ми, як їздять рибоводи з киснем. Ось, ну, можна і з аератором. А якщо у вас є нормальна ємність і вам їхати недалеко, то є вирогідність, що риба доїде. І фермери, котрі займаються рибою, і ми також воду свою з водойми даємо. Гарну воду, в котрій риба доїде. Ось, щоб рибу, в рибу, котра годується в У З В, щоб її довести, вона відсаджується, що ви хочете живу її довести, вона не годується, не годується хоча б добу, або просто не годується, вимикається та водойма, басейн або водойма не годується хоча б добу, щоб риба доїхала і не відотравилась екскрементами. Тобто, якщо ви просто їдете біля ферми і хочете, щоб збільшити вирогідність, що риба доїде, ну, є великий ризик, що ви заїдете і просто купите риби собі, кинете і доїдете. Треба по-гарному, щоб риба не поїла хоча б який, якийсь час. Ось, тобто, по-простому, давайте подрезюмуємо. Риба по новій пошті не їздить ні в якому разі. Можете передати автобусом, якщо маєте якісь там зв'язки, там потягом. Ось, ну це так, це, це ще можливо. Ось, по-друге, якщо ви маєте водойму, якийсь резервуар, хочете, щоб жила риба, треба по-гарному знати якість води, кисень якийсь, і взагалі як у вас вона буде потім, потім фільтруватися, яка буде температура. Або просто ви маєте візуально гарну водойму, по логіці ви знаєте, що водойма живиться холодною водою, руку опускаєте, більш-менш вода у вас холодна, і це що стосовно форелі. Ось, і бачите, що зелень якась є, можете прибори купувати, купити трохи риби, закинути і подивитися, як риба буде жити. І для форелі дуже, дуже важлива температура. Ось, і по-третє, щоб замовити рибу у фермерів, треба зателефонувати заздалегідь, хоча б за пару днів, попередити за об'єм риби, який ви хочете взяти на самовивіз. І якщо вам їхати від точки, від ферми або від е, тої водойми, де ви хочете придбати рибу, плюс-мінус е, двісті кілометрів, то можна взяти гарну резервуар для води, якось ви поставите собі там в легкову машину, якщо у вас є, є продаються в епіцентрі по-простому ці пластикові резервуари там від там, двадцяти там, до ста літрів. Я навіть так возив сам рибу в своїй машині, в Рено Кенга Лонг у мене.
Я брав резервуар, в мене є сорокалітровий пластикова діжка, я її прив'язую в багажника, наливаю е, воду з ферми, е, кришечку е, не, не, не закручую, ось води не наливаю повною, кидаю малька підрощеного риби і везу з ферми до Києва, це сто тридцять кілометрів, і доїжджає нормально, не їду по жарі. Ось так можна зробити. Тобто маєте якісь ємність і бочку з епіцентра, води дамо, приїжджайте до фермера, берете рибу. Все, мої любі, гарних вам, гарної рибалки, гарного розведення, спокою, миру. Ось і е, розвиваємо українське рибництво. Всього найкращого.